Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, перш за все, да, хіт «Ураган» – це завжди класика українського футзалу, тому і гра вийшла видовищною та дуже важкою. Головне сьогодні було нам перемогти, тому що в минулому турі, вважаю, погано зіграли в Рівному. Тому сьогодні хотіли показати емоції, характер та здобути таку важливу перемогу.
Незважаючи на сьогодні багато голів, ось відмічали вболівальники, багато було помилок там і у нас, і у суперника, але за рахунок чого Хіту вдалося сьогодні так багато забити?
Ну, по-перше за все, я все ж таки вважаю, що у нас було набагато більше моментів, аніж у суперника. Так, є у нас проблеми в обороні, такі необов'язкові м'ячі ми пропускали. Але і створювали, я вважаю, дуже багато створили і могли навіть більше забити сьогодні. Тому будемо розбиратися. Головне сьогодні – це три очки.
У вас сьогодні така неймовірна гра була, і два забиті м'ячі, і три, здається, так, гольові передачі, 5 очок за систему гол плюс пас. Ось як, можливо, по-особливому налаштовувалися на цей матч?
Та я завжди налаштовуюсь максимально на кожну гру, але ж всі розуміємо, сьогодні у нас така досить принципіальна гра. Плюс хотілося і допомогти якомога більше своїй команді. Голи, передачі – це все добре, але я сьогодні був налаштований тільки на перемогу і старався як міг. От добре, що так сьогодні зіграв. Хоча міг би, мабуть, і краще десь, можливо, там трохи фортуни могли, там мог би і третій м'яч забити. Але добре, дякую, що перемогли.
Дуже дякую, удачі в наступних матчах. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.